Бажаєте працювати віддалено та вести кілька проєктів паралельно? Одна з головних проблем у цій справі – це пошук клієнтів. Сьогодні можна знайти багато спеціалізованих сайтів, які допомагають замовнику та виконавцю зустрітися. Це і є біржі фрілансу. У цьому відео ми розглядаємо 8 найпопулярніших фріланс-платформ і даємо корисні рекомендації для новачків. З вами Артем Кельбас і на зв'язку Genius Space. Не забудьте підписатися та поставити лайк, якщо контент вам до душі. Також нагадую про нашу пропозицію для активних коментаторів. За найкращі запитання до цього відео ви отримаєте від нас круті призи. Тож не соромтеся відкривати коментарі та ставити питання на теми, адже запитання – це частина навчання. А ми погнали! Чому саме біржі? Три ключові відмінності від інших способів пошуку клієнтів. Фріланс для початківців в Україні передбачає чимало варіантів розвитку. Самозайняті фахівці з досвідом знають безліч способів знайти клієнтів. Перше – це, звісно ж, сарафанне радіо. Всім відоме нам, на ньому ми сильно зациклюватись не будемо. Далі йде прокачування власного бренду, міжнародні майданчики, тематичні спільноти, співробітництво з агенціями, професійні заходи, тематичні групи та інші відомі вам методи. Чим і кому можуть бути вигідні фріланс-біржі як явище, коли є настільки багато альтернатив? Відповідь проста – новачкам. Звідси випливає перша ключова перевага бірж. Фріланс-платформи – це чудове місце для старту. Коли ви ще не встигли освоїтися в ніші і зрозуміти, що, як і за якою ціною пропонувати клієнтам, місце, де всю кухню видно зсередини, стане справжнім порятунком. Працюючи на біржі, ви побачите кількість опублікованих замовлень та відгуків на них. Тобто ви знаєтеся на попиті та на пропозиції. Портфоліо обраних виконавців, тобто ви бачите, на кого варто орієнтуватися, а іноді навіть їх супровідний лист у рамках заявки. Тобто ви розумієте, що і як пропонує спеціаліст, якому віддали перевагу, і ви можете цьому у нього повчитися. Друге, тут все просто і зрозуміло. На біржах фрілансу усі робочі процеси вибудовані максимально зручно. Виконавець бачить каталог вакансій, а замовник – фахівців, які відгукнулися на них. Домовитися про співпрацю можна буквально у пару кліків, а закрити замовлення лише за умови задовільного результату роботи. До того ж, фріланс-біржі спрощують виконавцю процес створення портфоліо та збору відгуків. Все це платформа робить для вас самостійно. Вам не потрібно думати, як знайти потенційних клієнтів або відкриті вакансії. На сайті все як на долоні, а вам залишається найнеобхідніше – це виділитися серед інших та розпочати роботу. Наступний пункт – це безпека для обох сторін.
Біржа фрілансу захищає як замовника, так і виконавця. Наприклад, на багатьох сайтах передоплата за проект заморожується одночасно із вибором фрілансера, щоб клієнт не міг відмовитися від оплати з необ'єктивних причин. Також сайти для фрілансерів ретельно відстежують спамерів та шахраїв, блокуючи їх буквально за хвилини. Відповідно, можливість обману тут близька до нуля, чого не можуть запропонувати інші методи пошуку клієнтів. У переваг таких платформ є і зворотній бік, про який варто згадати одразу тут на берегу. Через велику, величезну кількість виконавців і постійний демпінг біржі фрілансу пропонують роботу за мінімальною ставкою, але новачки часто готові на такі умови заради старту, адже нам треба набрати портфоліо, коли ми чимось починаємо займатися. Тож, топ бірж фрілансу. Поговоримо безпосередньо про біржі фрілансу, конкретні сайти, на яких виконавцю з будь-якої сфери віддаленої роботи буде комфортно брати та реалізовувати замовлення. У топі нижче ми зібрали найкращі фріланс-біржі України та світу, щоб ви могли вже сьогодні зареєструватися на гідному сайті та розпочати роботу. Українські фріланс-платформи. Почнемо з них. Наші біржі фрілансу пропонують виконавцям відмінний функціонал та зручний інтерфейс. На сайтах реалізовані практично усі ключові функції, які пропонують закордонні біржі: безпечна оплата, накладення водяних знаків, захист персональних даних. Єдиний недолік наших платформ – це дійсно об'єктивно низький чек. Але досвід показує, що при належній мірі зацікавленості та докладених зусиллях знайти відмінну вакансію з гарною оплатою нескладно. Weblancer. Особливості: безпечна угода, рейтинги топових та нових фрілансерів, тендери та конкурси і є постійні вакансії. Біржа фрілансу, яка одна з перших запрацювала в Україні. При реєстрації ви отримуєте пакет безкоштовних заявок, а саме кількість вакансій, на які ви можете відгукнутися. Потім потрібно буде докуповувати їх за символічну вартість або оформити передплату на категорію замовлень. Друге – це Freelance Hunt. Особливості: безпечна угода, можливість співпрацювати з компаніями, бонусні програми та акції і змагання між фрілансерами. Фріланс-біржа з різними послугами. Найпопулярніші – це створення сайтів, дизайн та копірайтинг. Знайти роботу на платформі можна безкоштовно, оскільки комісія вже включена в оплату проекту. Freelance.ua. Особливості: безпечна угода та багато категорій. Платформа широкого профілю з багатьма категоріями. Є можливість придбати про-версію, щоб відгукуватися на необмежену кількість вакансій та виділитися серед конкурентів. Kabanchik.ua. Напевне, всі чули про цей сервіс. Він дозволяє замовити послуги онлайн та офлайн і має навіть мобільний додаток, що зручно, якщо ви сидите з телефону.
Ця біржа фрілансу допоможе знайти роботу не тільки фрілансеру з креативної індустрії. Тут можна домовитися буквально про все: про прибирання, про вигул собаки, про ремонт техніки та багато іншого. Однак останніми роками на сайті з'являється все більше і більше вакансій щодо саме роботи в інтернеті. Це те, що цікавить нас. Наступна біржа freelance.ua. Особливості: є проекти, конкурси та вакансії, формати роботи під будь-який запит. Фріланс-біржа середнього розміру, на якій можна знайти замовлення щодо розробки сайтів, дизайну, програмування, перекладів, написання текстів та інші завдання відповідно по темам. Далі ми розглянемо закордонні фріланс-платформи. Закордонні біржі фрілансу мають певну перевагу над нашими, оскільки праця тут оплачується за більш щедрим тарифом, ніж на українському ринку. Але є і недоліки. Конкуренція тут, можна сказати, така ж велика, але мені здається, навіть більша, ніж у нас, а англійську для роботи необхідно знати на досить високому рівні, аби комунікація із замовником була ефективною. Тож, які є у нас іноземні біржі? Перша – Upwork. Всім відома біржа, я думаю, ви відгукаєтеся на розміщені вакансії, є можливість погодинної оплати, фрілансери захищені, можна отримати офер від реально великих компаній. З біржею працюють такі гіганти, як Microsoft, Airbnb та інші бренди. Є заохочувальна система для фрілансерів і безпечна угода. При цьому платформа умовно безкоштовна, комісія включена у вартість вашої роботи. Freelancer.com. Особливості: багато недорогих та простих замовлень, 3 безкоштовні відгуки на вакансії в день. Достатньо велика біржа фрілансу з великим потоком замовлень. Можна знайти прості завдання, які не потребують особливих навичок. Далі біржа Fiverr. Особливості: безліч категорій, виконавець шукає вас, а не навпаки, це важливо. Безпечна угода і можна отримати офер від великих компаній, як з Upwork. Головна відмінність Fiverr від аналогічних фріланс-бірж полягає у тому, що тут замовник шукає вас, а не ви його. Завдання фрілансера – максимально підготувати свій профіль, аккаунт і чекати на замовлення. Fiverr пропонує нових фахівців, тому отримати першу пропозицію можна навіть не виявляючи якоїсь ініціативи, але для цього часом доведеться почекати кілька тижнів. З біржами закінчили, і тут у нас будуть 5 способів виділитися серед інших фрілансерів на цих біржах. Одна з головних складнощів фрілансерів-початківців на біржах – це величезна конкуренція, як ми вже зрозуміли. Тож, як можна обійти досвідчених фахівців та отримати заповітні замовлення, навіть якщо ви створили профіль лише день тому? Перше. Встановлюйте демократичну ціну своєї роботи. Демпінг – це погано, але невелике відхилення від середньої вартості послуги вам не зашкодить, особливо Якщо у вас недостатньо відгуків. Спочатку приємна замовнику ціна може бути єдиною причиною вибору новачка. Іноді у фрілансі для початківців варто навіть попрацювати і безкоштовно, щоб набратися досвіду та відгуків, які ви потім можете використати. Наступний пункт – максимально заповніть свій профіль. Додайте приклади робіт, розцінки, інформацію про себе, історію свого професійного розвитку, щоб бути достатньо прозорим для роботодавця, навички та багато іншого. Це дещо компенсує ваш маленький досвід на конкретній біржі фрілансу та викличе симпатію з боку замовників. Далі, проявляйте ініціативу. Не чекайте, поки клієнт помітить вас у потоці заявок від досвідченіших фрілансерів. Будьте активними та відповідайте на максимально можливу кількість вакансій. Іноді не завадить додатково написати клієнтові в особисті повідомлення, якщо ви впевнені, що йому вигідно працювати саме з вами. Далі, персоналізуйте заявки. Навіть топові виконавці часто відправляють замовнику шаблонний супровідний лист з метою економії часу. Так робити не потрібно. Ви можете виділитись серед них завдяки унікальному повідомленню. Цю послугу часто пропонують сайти для фрілансерів. Напишіть замовнику в особисті повідомлення, згадавши особливості його проекту та те, з чого саме ви можете почати свою роботу та з чим саме ви можете йому допомогти. Далі, переконуйте. Кожному фрілансеру варто опановувати навички продажу та мистецтва ненав'язливого переконування. Ваше завдання – м'яко схилити замовника до думки про те, що ви кращі за конкурентів. Створіть пакети послуг, бонуси, відразу пишіть про те, яким ви бачите рішення конкретного завдання, що ставить замовник. Нехай у вас поки що немає досвіду, відгуків та величезного портфоліо, але існує безліч інших важелів впливу на клієнта. Покажіть свою цінність усіма можливими методами, не забуваючи про доречність та про коректність. Розглянемо типові помилки новачків. Фріланс – це щось середнє між підприємцем та найманим співробітником. Ви все ще застраховані і не несете суттєвих ризиків, проте вже маєте більшу свободу дій, самоменеджмент, і з цим у вас приходить відповідальність. Щоб успішно працювати на біржі фрілансу, вам варто переконатися, що ви не робите цих поширених помилок, що властиві початківцям. Перше – це переоцінені можливості. Відчувши повну свободу дій, можливість самостійно будувати свій графік та брати в роботу різні проекти, фрілансер може відгукуватися на величезну кількість вакансій, не маючи за плечима належної кількості досвіду, навичок та часу для виконання цих завдань. У результаті страждає як якість роботи, так і клієнт, так і ви, оскільки клієнт в результаті залишається невдоволеним вашою роботою. Починайте з кількох проєктів, де ви точно впевнені у своїх силах. На початку шляху акцент потрібно робити на якості, а кількість вже додається пізніше. Друге. Недооцінені зусилля. Фріланс для початківців вимагає максимально точного передбачення обсягу роботи та зусиль, який ви витратите на потенційний проект. Це дозволить вам визначити справедливу вартість послуги та реальні терміни виконання.
Якщо ви ставите дуже низьку ціну, ви ризикуєте зловити вигорання і закрити собі можливість розвиватися у ніші в цілому. Третє. Відсутність планування. Незважаючи на те, що формат віддаленої роботи передбачає повну свободу дій, мало хто з фрілансерів дійсно працює кілька годин на день біля басейну. Будь-яка робота, особливо у випадку самозайнятих, передбачає чітке планування дня. Розписуйте приблизну кількість часу, що йде на кожне завдання, закладайте невеличкий запас і тільки виходячи з отриманих розрахунків, озвучуйте замовнику дедлайн. Бо якщо працювати без чіткого плану, є ризик зірвати терміни і вигоріти психологічно. Четверте, потрібно працювати над якістю. Остання, але доволі очевидна помилка фрілансерів – низька якість послуг. Це може бути найбільш логічною причиною, через яку замовники не повертаються до вас. Постійно моніторте стан ніші, в якій ви працюєте. Дізнавайтесь більше про своїх конкурентів та їхні послуги. Беріть участь у конкурсах та змаганнях, проходьте курси. Це дозволить вам тверезо оцінити свої навички, можливості та при необхідності їх підтягнути. Хочете розпочати свій шлях у діджитал-сфері та працювати на фрілансі? Ми регулярно проводимо навчання для дизайнерів, копірайтерів, маркетологів та інших спеціалістів креативної індустрії. Тож долучайтеся до наших майстер-класів за посиланням в описі цього відео. На зв'язочку!